З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Кожен, хто хоч раз кудись літав, знає, що літаком можна не лише швидко і зручно дістатися пункту призначення, а й стати свідком або навіть учасником якоїсь епічної історії. Стюардеса обмовилася: ми зробимо все можливе, щоб цей політ став для вас останнім. Здається, там мало бути приємне, абсолютне захоплення. Якось літала додому, сидимо в літаку, задуха нестерпна. Поруч дідусь підзиває стюардесу і запитує в неї абсолютно серйозно, чи не можна квартирку відкрити? Квартирку. Варто було бачити очі стюардеси. Якось летіла я з курорту додому. Пілот нам повідомляє, яка температура за бортом, яка висота та швидкість тощо. Але наприкінці він похмурим голосом вимовляє: «Шановні пасажири, на жаль, нас забули заправити». І тиша. Люди почали переглядатись між собою. І раптом за кілька секунд пілот додає: «Гарячою водою, тому вам доведеться обійтися без чаю». Вдалий жарт. Із чоловіком поверталися з відпочинку. Переліт майже 8 годин. Я задрімала. Прокинулася через те, що сильно захотіла до туалету. Відстебнула ремені, швиденько сходила у справах та акуратно повернулася на місце. Кажу чоловікові: «Фух, Вітю, ледве встигла». А мені у відповідь сонним голосом: «Дівчино, я знав, що у вас все вийде. Я у вас вірив. Виявляється, що я сіла не у своєму ряді. Мабуть, не до кінця прокинулася, було соромно». Трансатлантичний переліт, 3 години ночі. У салоні вимкнено світло, загальний релакс, тиша. Я дивлюся на планшеті фільм, дружина біля віконця спить. Трохи труснула. Вона прокидається, дивиться в ілюмінатор з непроглядною темрявою і незмінною картинкою, повертається до мене і з відвертим обуренням каже: «Я не зрозуміла, чому стоїмо?» У мене трапилося харчове отруєння в літаку, і мені доводилося бігати в туалет кожні 10 хвилин протягом 8 годин польоту. Люди, які сидять біля туалету, все чудово чули. Я в цьому більш ніж впевнена, бо я чула все, про що вони говорили. Щоразу, виходячи з кабінки, я дивилася на них з видом, що вибачається. Як же це було жахливо ходити туди-сюди цим проходом. Летимо зі своїм чоловіком у літаку. Він спить, я читаю. Літак заходить на посадку. Я починаю його штовхати, щоб прокидався, а він не прокидається. Штовхаю сильніше, в живіт тикаю. Реакції нема.
Б'ю по щоках, щипаю, нічого. Жінка, що сиділа поряд з ним, побіліла. Люди у кріслах через прохід дивляться тривожно. Я починаю натискати кнопку виклику стюардеси, але літак сідає, ніхто не підходить. У горлі ком, повна розгубленість. Кричу: «Допоможіть!» І тут цей прохвіст розплющує очі і рже. Літав я якось на Кубу. Поруч сиділа жінка з явним страхом польотів. Починається турбулентність. Жінка в паниці запитує у стюардеси, чи все нормально. На що та відповідає фразою, яка спонукала паніку у жінки в тисячу разів. Вона просто сказала: «Ми пролітаємо над зоною Бермудського трикутника». Сидимо у літаку, ще не злетіли, а ззаду мене якесь дівчисько вже штовхає крісло. Я чемно попросила так не робити. Її мама транслювала цю думку доньці. «Катюша, не пинай крісло, бо ти заважаєш людям». Дівчинка явно була обурена. Недовго думаючи, вона видала: «А як мені тоді летіти?» Якось мала летіти в іншу країну, але в аеропорту мені раптом стало погано. У медпункті мені допомогли, дали якісь пігулки, і я благополучно вилетіла, але одразу ж вирубилася, як тільки сіла в крісло. Виявилося, що всі 5 годин польоту я проспала, а прокинулась від звуку гучного пуку. Хотілось крізь землю провалитися. До посадки вдавала, що сплю. 2010. Мені 20, і ми з другом летимо за програмою Work and Travel. Переліт 9 годин. Підходить стюардеса і видає плед та пакетики з навушниками. Я рукою відчуваю, що в пакетику якийсь папір. У мене починає битися серце. Я говорю другу, що до чого. Ми зі страхом дивимось на запаяний пакетик, а там пачка кенійських шилінгів, 2000 у сумі. Ми 9 годин не знаходили собі місця, думаючи, що це контрабанда в мільйон доларів. Якось пройшли контроль і засмутилися, дізнавшись, що це всього $30. Те незручне почуття, коли ти приніс до університету довідку про те, що лягаєш на стаціонарне лікування і не будеш на навчанні 2 тижні, а у вас із деканом виявилися поруч посадкові місця на рейс до Туреччини. Якось летіла в літаку, на передньому сидінні сидів хлопчик років 3. Раптом він став на своє сидіння ногами і обернувся, щоб подивитися на людей навколо. Ніщо не віщувало лиха, поки його не знудило прямо на мене. Тоді я летіла через океан, 8 годин з пересадкою у Європі, та це був тільки мій перший рейс.
Якось мій рейс затримали на 2 години, тому що на борту літака виявилося щонайменше кілька сотень комарів. Коли всі пасажири розсілися по місцях, літаком все ще літали комахи, вони були всюди. Нас через якийсь час висадили і потім, зважаючи на все, відчинили двері, включили систему кондиціювання і спробували їх таким чином видмухати. Це начебто спрацювало. Летіли літаком, потрапили до зони турбулентності. Несподівано помічаю під ногами чиїсь паспорт. Віддала бортпровіднику, і вже він зміг знайти власника. Ним виявився чоловік переді мною. Той з офігілими очима повертається до мене, але не для того, щоб віддячити за знахідку, і відразу видає. У паспорті були посадкові талони. Де вони? Якось мені довелося кілька разів переповзати через жінку, щоб вибратися в туалет, бо вона щось прийняла і її вирубила під час 13-годинного перельоту. Я летіла коротким стикувальним рейсом. Моє місце було посередині між проходом та вікном, але мені пощастило, вони були вільні, і я могла вибрати будь-яке. Літак злетів, і я спокійно пересіла на місце біля проходу і вирішила подрімати. Через деякий час мене розбудила якась жінка зі словами: «Дозвольте, я пройду до свого місця біля вікна». Зрозуміло, я її пропустила, але весь політ, що залишався, намагалася зрозуміти, звідки вона взялася, адже з моменту зльоту тут нікого не було. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, а також зберемо 200 лайків і купу коментарів під цим відео. А всім охочим допомогти розвитку каналу деталі у шапці профілю під відео, а також на ваших екранах. А з вами був Смугастий Джміль.